Всім привіт! Поставив собі отакі противотуманки Leg for Light на Renault Scenic 3. От зараз вам продемонструю. Прийшла нічка. От, ближнє світло. Леди Мічі. Теж непогані, але мені їх мало було. І поставив противотуманки. От такі. Leg for Light. Ціна невелика. 50 доларів все на все. Ну, в межах 50 доларів. Трошки покопався, звісно, поки настроїв їх. От. Вони так само регулюються вверх-вниз, але ефект дуже класний. Рекомендую. Ось. Хороша лінія. Дуже яркі, не ліплять, не сліплять. Абсолютно, якщо відкоригуєте їх, то ну, дуже класно замість ближнього або як допоміжне, ближнє вже буде. От по трасі мокрий сніг, дощ. Ну, ефект класний, все видно абсолютно. Любу ямку, от, ближня і противотуманки. Всім дякую.